«Жовтий князь» Василя Барки написаний півстоліття тому. Він відомий у багатьох країнах світу. Цей роман-хроніка уже став українською класикою. У школах його вивчають на початку першого семестра одинадцятикласники.
Наскільки я чула ці відгуки, що він дуже важко читається, такі залишаються спогади про цей твір. Дуже важко читається оцей голод, оцей нема хліба, нема, ну така, знаєте, злидота, нудота. Дуже важкі асоціації такі залишаються от при вивченні цього, іменно цього автора. Хоча я читала, мені, наприклад, мені сподобалось.
Можливо, щоб не травмувати дитячу психіку реалістичним описом того, як люди пухнуть з голоду і батьки поїдають власних дітей, у Міносвіти й вирішили вилучити цей твір зі списку обов'язкового до вивчення на уроках української літератури. А можливо, що покоління, яке тільки підростає, менше знало про голод тридцять другого — тридцять третього років, припускають рівненські освітяни. Проте четвертокласники вже знають.
Мені, як я була маленька, бабуся, роз, бабуся розказувала, що в часи Голодомору дуже багато людей помирало, всі билися за їжу.
Ці наші солдати голодували, тому й вони билися за їжу.
Хотіла б дізнатися, як тоді, як тоді люди виживали.
Чи прийдуть нинішні четвертокласники до крамниці років через сім за примірником «Жовтий князь» Василя Барки, спрогнозувати це у дві тисячі одинадцятому? Те ж саме, що за нинішнім днем визначати, якою буде погода, нехай у серпні цьогоріч. Розгубилися через зміни, які з'являться у програмі української літератури вже з наступного навчального року у міському управлінні освіти. Методист управління і вчитель української літератури каже, вже звикли до постійних змін у програмі, але те, що вилучили «Жовтого князя» – нонсенс.
Оте філософське наповнення, яке є в «Жовтому князі» Барки, його, на жаль, подає вчитель. Але коли той самий вчитель розкриває тему Голодомору в українській літературі, він не може не сказати, що є Василь Барка і є його «Жовтий князь». Єдиний твір про Голодомор як геноцид українського народу.
Очевидно, замість «Жовтого князя» на уроках української літератури вивчатимуть українську російськомовну поезію.
Це питання потрібно ще самому вчителю-словеснику осмислити. Так, є таке явище. І перш ніж його коментувати, то вчителям ще потрібен для цього час.
Втім, шкільні філологи обіцяють, учні читатимуть «Жовтого князя» і у майбутньому. Роман «Хроніку» рекомендуватимуть прочитати удома, але на уроках обов'язково обговорюватимуть. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.